Під час святкування Різдва Христового на території міста відбувалося богослужіння у 76 культових спорудах. Забезпечення публічної безпеки забезпечували підрозділи, особовий склад підрозділів Криворізького відділу поліції. Приблизна кількість біля 300 співробітників. Також при кожному відділенні поліції були створені додаткові групи швидкого реагування. Святкування було 4 доби. На території міста надзвичайних подій не допущено. Було скоєно 4 пограбування, два з яких були розкриті. Один телефон, сумка з документами, планшет і знову телефон. Два нерозкриті залишаються, але тут за вини потерпілих, тому що звернення громадян відбувалося понад одної години. Тобто для реагування співробітників поліції часу вже не було. Крім пограбування, було ще факт розбій, але він також розкритий. Хотілося б подякувати громадянам міста за взаємовічливість, за дотримання публічної безпеки та правопорядку на території міста. Поліція працює надалі в посиленому режимі, тому що святкування і надалі продовжуються, люди носять вечері, всі про це знають, а також наближається свято Водохрещення. Співробітники поліції знову в такому ж режимі, не менше ніж 300 працівників будуть цілодобово нести службу по охороні публічної безпеки. Також будуть створені додаткові наряди до міст, де будуть проходити саме Водохрещення. На території міста у нас 5 таких, і на території Криворізького 4 і Широківського 3.